Дідько, що це за аномалія? Ну добре, зараз я тебе помацаю. Ага, а тут і артефакт є. Ну на чорта собі, справжня магма. Бляха, це ще що за лайно? Зараза, сраний полтергейст. Підступна ж ти тварюка, а? Довбана потвора. Хабар так собі. Втішає те, що неподалік знаходиться артефакт. Як би мені там пройти?